Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми спілкуємося з Оленою Артемівною Славною, депутатом від партії «Сила людей» сьомого скликання.
Добрий день.
Вона нам розкаже про людей, про спеціалістів, які не ввійшли в виконком, але є гарними спеціалістами. І якщо буде прийнято рішення про помічника депутата, вони зможуть зайняти це місце. Розкажіть, будь ласка, про цих людей.
Так, так, Олена, насправді, коли формувався виконком, то ми надавали пропозицію включити до складу виконкому людей, фахівців, які б виконували функції і займалися питаннями, які найбільше турбують громаду. Це питання тарифів, бюджету, кошторису, електронного місту, те, на що витрачаються великі кошти.
Давайте пофамільно.
По прізвищам.
Да.
Ну, наприклад, бюджет. Це у нас Валентина Левченко була в пропозиції. Вона є виконавчим директором Асоціації аудиторів України, вона є одним з співавторів Бюджетного кодексу України, кандидат економічних наук.
Тобто профільний спеціаліст, який зможе допомогти місту.
Високого рівня, високого рівня, дуже високого рівня.
Да.
Далі, по тарифам, це Олена Шкіпіц, вона відома на Трипільській ТЕС, вона весь свій час, період роботи займалась тарифами і фахівець високого рівня, і Орлюк, Сергій Орлюк. Далі, те, що стосується кошторису.
А Орлюк Сергій, він займався якби тарифами, чи чому ви його пропонуєте?
Він працює в Інтеренерго і тарифним аудитором, і займається тарифами.
Угу. Зрозуміло.
Далі, те, що стосується кошторису. Пані Щасливенко, яка очолює відділ кошторисний на Трипільській ТЕС. Фахівець з дуже великим стажем, великого, високого рівня і дуже ефективний спеціаліст. І те, що у нас стосувалось електронного міста, це Ільчук Сергій, який є експертом, головним експертом в Промінвестбанку в головному відділенні. Ну, я не знаю рівня вищого серед айтішників такого класу.
Розкажіть, будь ласка, на останній сесії говорили, що, можливо, цих представників, ну, помічників депутата пропонують так, як депутати не хочуть працювати самі. Ну, тобто, в минулих скликаннях працювали, а зараз, можливо, часу немає, або ще якісь моменти. Чому пропонується ввести таких людей як помічниками депутата?
Угу. Олена, Ну, не все треба чути, що <laughs> кажуть.
Ні, ну я вам розказую, що я чула.
Я вас розумію. Ні, насправді, в цьому скликанні депутати, які активно працюють, а крім того, вони хочуть працювати ще й ефективно. І щоб ефективно працювати, треба набирати собі помічників, які є фаховими спеціалістами, для того, щоб охопити більше напрямків. І тому в цьому році, це перший раз, до речі, в нашій міській раді, було запропоновано зробити і надати посвідчення, і взагалі зробити такий статус помічника депутата Української міської ради. Це саме для того, для того, щоб можна було відповідати на ті питання, які громаду турбують. Тобто зараз, коли виконком вже сформований, і ці фахівці, яких ми пропонували, вони не увійшли до складу виконкому, але питання залишились. Питання ж треба вирішувати і тарифів, і кошторису. Ці, ці питання треба відслідковувати, вирішувати, робити пропозиції, щоб вони були ефективними. Треба залучати людей, які мають е, великий опит, великий досвід роботи.
Досвід.
І саме тому ми запропонували зробити таку посаду помічник депутата. І тоді можна буде залучити таких людей, які можуть бути присутніми і на комісіях, і можуть бути вирішувати питання. До них можна звертатись, і вони будуть ну, не, ну, не зовсім посадовими особами, але будуть мати які певні повноваження для вирішування будь-яких питань. Питань, то, що стосується їх напрямку фахового.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ці люди, так? Ну, от їх призначають помічниками депутата. І ще ходить така думка, що, можливо, деякі з них будуть зловживати своїм становищем, ну, тобто пред'являти цю корочку і говорити, я там помічник депутата, мене не трогайте. Наприклад, зупинили машину десь по дорозі, там патрульна, і він пред'явив корочку і таким чином ізбігає, ну, там, що йому нічого не буде за це.
Ну, для цього в положенні про помічника депутата прописано, коли він складає свої повноваження. Він може скласти повноваження по закінченню роботи сесії, ой, по закінченню роботи каденції, він може скласти повноваження по заяві від нього самого, від депутата, якому він допомагає. І таким чином, якщо він буде порушувати закон, якщо він порушує справді закон, то безумовно буде пропозиція, щоб він склав.
Тобто все це буде регулюватися.
Безумовно, це була пропозиція про те, що було пропис-, прописано в положенні про помічника депутата.
Дякую вам, Олено Артемівна, за розмову.
Дякую вам. Дякую вам.